Дівчатка, привіт! Дуже-дуже швиденько хочу зняти відео. От таке в мене освітлення, дуже погане, немає світла. Але поки появиться світло, я просто не буду мати часу. Приїхала моя горе-посилочка, яка ще з двадцять четвертого листопада блукала по Україні. Чому горе-посилочка, зараз все побачите. І приїхало нове замовлення по сімнадцятому каталогу, яке теж можна назвати горе-посилочкою. Отож, швиденько поїхали. Що з горе-посилочкою? Ну, знаєте, стан в неї такий доволі непоганий, тут вона трішечки прим'ята, але всередині був жах. По-перше, чомусь е, зубні пасти були взагалі розкручені, я не знаю чому. Хоча посилка ціла, хто їх, як вони ось так могли, дві штуки були ось так просто розкручені. Але тут таке, головне, що все ціле і нічого страшного. Е, так, значить, у мене забрали е, ще вчора біля пошти дві зубних пасти. Ось таких. І чоловічу водичку Венча. Е, дальше. Дві зубних пасти – це теж ще замовлення. Теж дівчинка має сьогодні прийти забрати. Решта все моє. Це була скидочка п'ятдесят відсотків від чорної ціни. Собі взяла дві зубних пасти, взяла нічну олійку і взяла гель для душа. Що? Дивіться, в якому стані мені приїхав гель для душа. Я тепер розумію, чому ця посилка їздила, їздила. Знаєте, мені писали вже дівчатка в групі, що треба було зробити повернення, але гель для душу я брала для себе. У мене є ось такі порожні пляшечки, я до завтра просто поміняю. Ні, не робила. І туш я взяла як плату за доставочку.